Ти думав, що я вмиюся слізьми, впаду перед тобою на коліна, нащадку сумнозвісної орди. Не по зубам тобі, я Україна. Я нація, я сила, я народ, я світло, що ніколи не згасає, я правда без прогнилих нагород, я істинна любов, що не вмирає. Ти думав, я струмочок без води, а я ріка струмка, глибоководна. Я з кожним днем міцнішаю, а ти все нижче й нижче падаєш в безодню.
Сьогодні ми тут, аби відзначити три роки від дня, який змінив наше життя, долю нашої країни і кожного з нас. Цей день увійшов в історію як символ незламності, мужності і безперечної єдності нашого народу. Ми згадуємо кожного, хто віддав своє життя за мир та свободу нашої України. Це не просто вшанування пам'яті, це наша спільна історія, яка пишеться кожного дня. Історія мужності, відваги та незламності духу. Своєю збройною агресією Росія розв'язала першу в двадцять першому столітті континентальну війну в Європі. Сьогодні Україна та український народ переживають важкі часи. Щодня у складних бойових умовах, під кулями та ракетами системи «Град» російських терористів, ціною свого життя прикордонники та Зе Ес У перешкоджають штучному роз'єднанню країни, демонструючи кращі риси захисника вітчизни, а саме незламність українського народу. Сьогодні для багатьох українців питання свободи та волі як ніколи є важливим. Він закликає українців пам'ятати про минулу і сьогоденну славу батьківщини, про високу жертовність її синів і дочок у боротьбі за волю і незалежність.
Ніхто не забутий, на полі ніхто не згорів. Солдатські портрети на вишитих крилах полинуть. І доки є пам'ять людей і живуть матері, допоки й сини, що спіткнулись об кулі, живі.
Вшануймо хвилиною мовчання всіх полеглих героїв, які боролися і загинули за наше майбутнє, невинних дітей, мирних українців та всіх наших співвітчизників, серед яких випускники нашого ліцею.
Повномасштабне вторгнення російських військ в Україну остаточно зірвало маску з ворога, що майже десять років прикидався миротворцем та третьою стороною у війні на сході України. Метою російської агресії є не просто загарбання території, а знищення нашої національної ідентичності, геноцид українського народу. Російська держава і ідеологія рашизму офіційно заперечують існування українців як окремої нації, а ті, хто не погоджується з цим, підлягають фізичному знищенню. Звірства, воєнні злочини, зґвалтування, вчинені російськими загарбниками в Україні, шокували світ.
Війна – пролита братська кров, розбиті серце й мрія. Війна – це змучена любов, а в глибині душі
На майбутнє, на те, що побачить згори ниви й ліси незабутні і величаві ті простори.
Міг річку, що тече на схилах, невже цих спогадів замало? Саду й будинку рідних милих в душі бійцю не вистачало.
Прагнув жити, щоб побачить батька, неньку, стареньку, брата чи сестрицю, чи, може, дружину молоденьку, і чорноброву, й білолицю.
Чи, може, дітлахів, що змалку він їм колиски обвивав, ростив їх, пестив та з-під палку, коли було за що карав.
В душі солдата смуток, біль і серце б'ється без зупину. Він пройде всі людські свавілля, не спинить крок ні на хвилину.
Він хоче жити, щоб побачити, як процвіте його країна. Він хоче жити, бо в нього є своя батьківщина.
Свій сад, будинок, рідний край і мати, що чекає сина, дітлахи, зелений гай і чорноброва та дружина.
Знає, що він може вмерти, і правди нікуди дівати, і знає, що цього не стерти, і він повинен воювати.
Він знає, що його недоля дасть поштовх іншим в майбуття, і знову запанує воля, і процвітатиме життя.
Він знає, Бог не вказує людині, люди самі обрали свої шляхи, стали на шлях війни і нині лишається йому покірним бути.
Кривавої війни не сполохнув його із поля бою. Він там поліг, він за чужі гріхи поплатився своєю головою.
Сьогодні, певно, кожен українець персонально знає хоча б одну людину, хто прямо зараз відстоює незалежність України на передовій. І навряд тільки одну. Це рідна людина, коханий, кохана, друг, товариш, батько, брат, шкільний вчитель, знайомий тощо. Усі ці наші люди не обирали стати героями, але, безперечно, ними стали. Здається, сама українська земля думає про них кожен день і молиться, щоб вони вистояли і щоб повернулися живими.
Прийшла в нашу хату тривожна година, хай кожен збагне собі безліч справ.
Все мусить зробить, щоб жила Україна, щоб ворог підступно її не здолав.
Хай доведеться колись не доїсти чи буде в кімнаті поменше тепла, але не дамо ми лихим терористам чіпляти в небі чужого орла.
Чому ти плачеш, душенько тендітна? Чому ти, Україно, у сльозах? Чом сива стала неба синь блакитна? Чому від суму не співає птах?
Від горя плачу я, від туги і від болю, за тих сльозах, що згинули в боях, що матір затулили ви собою, долаючи нестерпний біль і страх. Печалі сльози розривають груди, як гинуть мої дочки і сини. Якби ви тільки знали, добрі люди, як я стомилась від проклятої війни. Нелюдський біль, як тіло моє крають, як мою душу хочуть розірвать. Та вороги мене не подолають, бо встали матір діти захищать. Я витру сльози, залікую рани, і прийде мир і спокій в наші хати, і розіб'ються вщент ворожі плани. Героїв буду вічно пам'ятати.
Тримайся, нене, сиді заради діток, заради волі, правди, мирних днів. Ти не одна розкидана по світу. Мільйони в тебе до дочок і синів.
Гуртуються угорі діти й друзі, гуртуються на зло всім ворогам. І перемога вже на видно крузі, бо з нами Бог, і щезне злого план.
Не здайся, моя рідна Україна, не смій вклонитись лютій силі зла, лиш перед Богом падай на коліна, проси прощення, миру та добра.
Просимо українців всього світу, просимо в Бога прощення щодня, щоб Бог дав сили вистоять в битві, щоб милість була Божа та броня.
Щоб взяв Господь під Божу охорону країну нашу, зболену в сльозах, щоб ворогам свою дав перепону, щоб зрештою закінчився цей жах.
Бог завжди чує щирі покаяння, молитву серця й душевний плач. Помножмо всі зусилля та благання. Скажімо кожен: Господи, пробач!
Відродилась ненька Україна, щоб у стократ прекрасніша була, щоб знав весь світ, кожнісінька країна, що з нами Бог, Бог миру і добра.
Від дві тисячі чотирнадцятого року Україна бореться за суверенітет і соборність. Російський агресор тимчасово окупував окремі українські землі, але всі вони обов'язково будуть звільнені. Україна переможе ворога і відновить територіальну цілісність.
Україно, ми боремось за тебе і ні за що не зупинимось, адже ми на своїй землі, ми в себе вдома. Перемога за нами, все буде добре. Слава Україні! Слава нації! Україна понад усе!